Це що, круг? Ні, не круг.
А як ти визначиш, що це не коло?
А де е, знак?
Правильно. Це оце місце, де клумба є, а кола нема.
Бачу, головна йде звідти і туди, правильно?
Так.
Так, мені отуди на вокзал прямо.
Так.
Це я буду виконувати, типу, поворот ліворуч, чи що це таке?
Блін, ми, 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 ми... Я не знаю, я не підказую.
Ні, мабуть, я далі під'їду, я тут прямо піду. Цих чуваків я мав би пропустити, але прикрився пішохідним переходом.
Так. Тут поворот не треба було включати, це реально прямо, але ми зараз знімаємо відео після обіду, і тому я для тих, хто вінницький, я зразу скажу, що тому тут трошки легше зараз було. І отак от по колу, ну, ніби по колу, отак туди їдемо на розворот.
Так, я поняв. Я просто везу.
А тут, да, тут, тут вічний пішохідний переход.
Ніби легше. І бачу, що смуг не видно взагалі. Тут, я так розумію, односторонній рух вже в цю сторону, так?
Ну, да, скільки смуг, як
Смуг немає, що попало.
соромно зараз повинно стати дорожнім службам Вінниці, соромно.
І оце сюди, мабуть, да, поворотник покажу. Тобто ця клумба, хтось, мабуть, тут хотів колись зробити цей круговий рух, але не зробив. І вона нас зараз прикриває трошки від ось цих чуваків, які їдуть звідси, да?
Ну, можна сказати, що прикриває, так.
Типу ми так заїхали і тут можемо перечекати, поки звідти їдуть.
Так, так, так можна, так.
Да, я уявляю, якщо звідти постійний потік машин, то сюди впхнутися, це, звісно.
А ще на механіки, а ще учень. Ммм, вообще красота.
Та-та.